Інноваційну програму з підприємництва молоді апробують у Кропивницькому. Курс розробили спільно з естонськими партнерами та враховуючи місцеві реалії. На завершення учасники можуть зробити бізнес-плани, а також отримати міні-гранти. Ще кілька слухачів поїдуть до Таллінна. Про унікальний авторський проєкт наша Лілія Кочерга розкаже.
Ми подивимося взагалі основні міфи, які існують про підприємницьку діяльність. Почути буде цікаво вашу думку.
Програму «Підприємництво молоді» апробують у ліцеї сфери послуг і торгівлі. Розробили курс спільно з експертками з Естонії. До обговорень запрошують і самих підприємців. Олександр Кашлаков переконує не боятися ризиків і в будь-якій ситуації не здаватися.
Тобто частина бізнесу у мене залишилася в Донецьку, я не зміг її вивести в 2014 році. Частина бізнесу в мене залишилась в Святогірську, там, де є пансіонат, там туристична така частина. Я працюю у сфері культури, дозвілля, послуг, туристичних послуг і, звичайно, це дуже ризикована штука, яка підпала під дію всіх ризиків, коли настав ковід.
Ельміра Чепіга надає освітні послуги. Певна, головне все робити з любов'ю. Тоді прийдуть і гроші, і затребуваність. А ще не боятися найризикованіших ідей.
Хочу сказати, що правильно треба планувати і подавати себе. Дуже важливо розробляти свій бренд і продавати в ті канали, де ви можете заявити себе як експертом, як спеціалістом. І сарафанне радіо реально працює.
Серед наступних спікерів – правознавиця. Після кожного заняття – домашнє завдання. В аудиторії слухачі дискутують, діляться думками та ідеями.
Самозайнятість – це вільний графік, це можливість заробляти і працювати скільки ти хочеш. Ну, якщо ти будеш багато працювати, то ти будеш заробляти більше.
Вікторія вчить перукарську справу та візаж. Вже точно знає, хоче працювати на себе.
Мені взагалі стало цікаво, і у мене є мрія, я хочу відкрити свою перукарню, бо я навчаюсь на перукаря, я хочу відкрити свою перукарню, і мені дуже цікаво, як це от зсередини. Тому я прийшла сюди, щоб навчитися от щось робити.
Яна робитиме зачіски і манікюр. Також підтримує створення власної справи.
Якщо за наймом, то тобі дають роботу і ти працюєш. Ти робиш ту роботу, яку тобі скажуть. А от якщо ти сам маєш свою студію, от тоді ти сам вирішуєш, як ти будеш строїти свої плани.
Проєкт втілюють Кропивницька громадська організація та Естонський центр гендерних досліджень.
До цієї програми і до цих курсів інтегрованих долучаються молодь вся, яка навчається в закладі. Тобто це і кравці, це і продавці, це і перукарі, ті, хто хочуть себе зреалізувати в підприємницькій діяльності. Цей курс після апробації буде, ми маємо надію, затверджений В інституті змісту освіти.
Розробники курсу вивчили підходи естонського бізнесу, а також місцеві реалії, унікальність у поєднанні професійних навичок, комунікації та роботи в команді. Все це, каже Інна Краснощук, визначає успіх підприємця.
Провели багато фокус-груп, анкетування підприємців, які від 20 до 25 років, які започаткували свою справу саме в Кропивницькому, для того, щоб виявити, що їм бракувало, що їх зупиняло і що їм необхідно, поради ми врахували. І от симбіоз цей нам дозволив розробити нашу авторську програму.
На завершення молодь зможе розробити власні бізнес-плани, а також отримати міні-гранти на реалізацію. Ще кілька учасників поїдуть у навчальну поїздку до Таллінна.
Підприємництво – це не обов'язково якась величезна кав'ярня, туристичне агентство, що підприємництво – це виготовлення якихось виробів. Те, що це робота над тим, що тобі подобається, і отримання, власне, прибутку, і що не обов'язково чекати якихось мільйонів, тисяч, що реалізувати себе можна значно простішими методиками і отримати значно більшу користь від цього.
Триватиме навчання 8 місяців. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».